Ніхто не ідеальний. Тетяна Злова, акторка, дуже красива, до речі, вона. От в неї так прямо ці очі, головна героїня. Це службовий роман?
Ну, це роман, який почався десь через місяць після е, зйомок. Ну, Таня така на зйомках вона поводила себе досить закрито, вона була така, вона працювала. Там все, привіт-привіт, все, супер. Раз ми з нею поговорили, два поговорили. І якось після зміни ми пішли прогулятися, це вже було під кінець. Ну, прям під кінець там зйомок ми пішли прогулятися до набережної. Ми з нею говорили, говорили щось. І вона якось так посміхнулась по-дитячому. Я кажу, опа, а що це? А це, ага, мас, маски, маски там просвічуються. Вона така, що, що, що не так? Кажу, ну я ж бачу там дитину, типу, чому, чому вона така? Вона ж прекрасна, вона ж чудова. І да, і от ту дитину я закохався. От в цю крольчиху. Кумедну.
Ви вже разом скільки з Танею?
Ми з Танією були разом півтора року. З повагою, з вдячністю, з турботою, з, з усім вирішили, що, можливо, краще піти окремо.
От ти складний в стосунках, от чесно.
Але та ні, не складний я. Можливо, зі мною не так, тому що коли жінки дивляться на мене на перспективу е, чоловіка і батька дітей, і ті якості, які в мені на даний момент є, це ну, ці недопрацьовані якості, що я не дивлюсь вперед. В мене немає якихось суперцілей, суперпланів. Я живу сьогоднішнім днем, я знаю, що в мене завтра і який мені виклик треба прийняти, щоб завтра було непоганим. Ось, але я не дивлюсь прямо там кудись через п'ять, через десять років. Можливо, це не в голові створює таку думку, що ну а, а скільки це триватиме, ще рік, два, три. Оце постійна невизначеність моя. Хто знає? Можливо. Ну це я так аналізував і думаю, що, можливо, щось в цьому є.